14 липня виявилось поганим днем. Отже, друзі, по порядку. Ну, перш за все, навздогін ліквідації кілерів можна з певністю сказати, що нас тримають за дурнів. Ніяких доказів не було оприлюднено, а відповідно убиті не можуть себе захистити і або підтвердити, або спростувати свою причетність до вбивства. Тому виникає ще більше питань щодо вбивства Івана Івановича Воронича, можливі якісь внутрішні розбірки, можлива диверсія, в якій приймають участь і сьогоднішні співробітники Служби безпеки України. І це прикро. Прикро від того, що порядку навіть в тих спецслужбах, які повинні бути взірцем, ну, немає. Друга новина, найбільш тяжка, це те, що Трамп дав ще 50 днів, близько 50 днів Путіну для того, щоб він все-таки схаменувся і пішов на перемир'я. Ну, це лягає, я так розумію, в фарватер, озвучений Трампом, що хай вони ще повоюють, я дам їм час, а потім вони зупиняться. Зрозуміло, що Трамп відстоює свої інтереси, він не хоче обрубати всі кінці з Росією і намагається втриматись за волосинку. І все це, звісно, на фоні того, що і українська влада, чи влада в Україні не намагається досягти перемир'я. Нема меседжів, нема постійних прохань, звернень до Сполучених Штатів Америки, до Дональда Трампа, щоб він вжив заходів <clears throat> для припинення війни. А відтак продовження ще 50 днів. І Зеленський вніс до Верховної Ради вже подання щодо подовження воєнного стану. Що це означає, друзі, не мені вам розказувати. Це наражання на небезпеки українців, які вимушено залишаються на території України, яка фактично стала в'язницею. Це подальше, на жаль, знищення інфраструктури, житлових об'єктів, домівок, квартир і не тільки. Прикро, але факт. Факт в тому, що наша влада не використовує аргументи і не робить все, щоб зупинити війну. Прохання отримати зброю – це прохання фактично продовжувати війну. А відтак, ну, ми заручники ситуації, коли ні Росія в особі Путіна, ні Україна в особі Зеленського не хоче припинення війни, а Трамп, ну, каже: ну раз так, ну повоюйте. Ще 50 днів. Цікавою новиною є те, що на фоні того, що конкурс відбувся на посаду керівника БЕП, новообраного керівника незалежною комісією не призначає Кабінет міністрів, а вимагає, уявляєте, переголосувати, вірніше, подати дві кандидатури. Ну, незалежна комісія, якій здебільшого, до речі, іноземці, не погоджується з таким формулюванням і наполягає на затвердженні обраної особи. У мене до цієї особи теж багато запитань, однак мене бентежить інше, а саме наявність подвійних стандартів. Коли Служба безпеки України вказує на те, що от кандидат, який переміг конкурс, причетний до Росії, бо його батько начебто має російський паспорт, І все це відбувається на фоні того, що у пана Сирського, нашого головнокомандуючого, не верховного, а головнокомандуючого, батько взагалі проживає в Росії і теж громадянином Росії. І це ніхто не помічає. Зрозуміло, що влада боїться допустити до важелів контролю людей, які не підконтрольні самій владі, його не можуть щось накопати. Хоча я особисто слабо вірю в ефективність цих всіх САП, НАБУ, БЕП. Як на мене, це просто дармоїди, які проїдають кошти. Їх ефективність така сама, як у в лапках, да, новоствореної поліції, яка фактично залишилася мінтами. Але якщо є незадоволення влади, то я вітаю. Я розумію, значить, треба робити те, чого не хоче влада, тому що в мене довіри до влади немає взагалі. Такі сумні сьогодні події, новин якихось позитивних нема, все це на фоні бусифікації страшної і тих зізнань чи тих відвертих розмов, які доносять військові про те, що фронт, виявляється, вже деморалізований. І 70% з тих, кого наловлять, напакують людолови, тецикуни разом з заброньованими поліціянтами, 70% з цих мобілізованих, так званих мобілізованих, ідуть в СЗЧ. Взагалі важка розмова, але ця розмова, мені здається, потрібна для протрезвіння більшості українців, і тому я даю її в кінці відео, щоб ті, хто ще літають десь в хмарах, усвідомлювали реальний стан речей.
У нас сейчас, в данный момент, в учебках очень много СЗЧ. Людей, которые вот только приходят на БЗВП. Я знаю, что будут говорить там, ну, как бы будет очень много хейта по этому поводу, будет говорить, что нет, но я скажу, как оно есть. Это правда. СЗЧ у нас очень много. СЗЧ у нас по разным причинам. По таким вот у нас, да, вчера, кстати, вчера еще одного человека, у нас два человека перед этим были, у 12, два человека перед этим нашли в речке, которые ушли, речка Тетерев, которые ушли в СЗЧ, их нашли в реке. Два человека было замерзло зимой, которые ушли в лесу, то есть они потерялись где-то. И вчера еще одного дети выловили на берегу реки, ловили рыбу и выловили еще одного человека. То есть тоже в СЗЧ он числился 12 дней. Да. Вот, много, у нас очень много СЗЧ, причины, я же говорю, разные. Отношения инструкторов, и пускай я там не все, но есть плохое отношение, но действительно, есть вот это физическое там, и есть непонятные какие-то вот, от инструкторов мне рассказывали, пневматическим оружием, там, стрельба и в лицо, и там какие-то еще там моменты есть, и просто по телу, и просто по ногам. То есть необоснованная какая-то, ну, не агрессия маниакальная какая-то, я ее не понимаю. То есть если ты действительно сильный какой, вот еще особенно вот когда человек там выпил, он там уже, ну там, ну, как, я считаю, что да, к нему не надо, его надо как-то наоборот, поставить в строй, я считаю, ну как-то наоборот, он же какая-то ланка, его можно как Поломать полностью, да, доломать, и как бы из него толку уже никакого не будет. Чернорабочий какой-то, который постепенно либо уйдет в СЗЧ, либо от тоски где-то умрет, да. Либо будет это полноценный какой-то воин, которого будет светиться глаза, который будет там хотеть выполнять там какие-то обязанности свои, там, может быть, помогать чем-то развиваться, да, неважно там какие-то там. Да, у нас как бы этого нет, СЗЧ очень много, СЗЧ у нас там практически 70% у нас уходят, да. Вот, после чего ко мне.
Давай я уточню, 70% тех, кто приходит на полигоны, на БЗВП?
Да. Да, БЗВП. Но это в основном те, кто на БЗВП в основном присылают с тех, с кем мне... У нас на фах уже как бы доезжают те, которые более-менее мотивированы, но все равно при разговоре они так боятся говорить, но практически все выловлены ТЦК.
Угу.
Практически все выловлены ТЦК. И мне недавно рассказывал человек, тоже, ну, военный уже, он уехал на Сумы, то он говорил, что на Сумскую, как бы на Сумское направление, он говорил о том, что его закрыли в гараже были, их закрывают, то есть его словили, закрыли в гараж, он там сидел, то есть им там полностью приносят еду, воду, они в туалет там прямо же в этом гараже их закрывают, потом, когда их там собирается какое-то количество, быстро оформляют их, за них получают, он мне сказал, я не знаю, правда это или нет, но он говорит, что полиция, которая, да, привезла их, там, которая наловила, получает какой-то там чек или что-то такое, то есть они оплачивают им это. То есть да. То есть работа вот эта, не, я как бы, знаете, вот пока вот такие моменты не слышу, когда мне такое говорят, действительно уже мужики такие постарше, которых попризывали, которых половили, я как бы иногда так делю пополам, то, что там люди вот там говорят там про полицию, про ТЦК, я так еще там, ну там может где-то там преувеличивают это, но когда уже мне конкретно мужики такие немногословные, но говорят мне, я вижу так, знаете, когда уже так за эти кучу лет, я вижу, когда человек врет, и когда человек действительно, он так пару слов сказал, и я вижу, что он не додуман, действительно говорит как есть. И это действительно, тут и полиция, и ТЦК все-таки работают, ну как скажем, создают себе очень-очень такую плохую, как бы, как это называется, авторитет какой-то, да, такой.